Ну, ми повертаємось в ефір. З нами в студії в гостях Олександр Кучерук, історик. Вітаємо вас. Дякуємо, що завітали.
Добрий вечір.
Говоримо 1 січня, в день народження Степана Бандери, про Степана Бандери. І от перед цим ми говорили з очільником Львівської військової адміністрації, куди росіяни вночі намагались вдарити і вдарили шахедами по музеях і по Шухевича, да, і по інституту, де навчався Степан Бандера.
По музею Романа Шухевича, там, де...
Ми розуміємо, що для них це надважливо спробувати зруйнувати цю історичну пам'ять, історичний зв'язок і взагалі ідеологію, яка була побудована за тих часів. І от з вами хотілося б якраз про це і поговорити.
Ну, знаєте, про таких людей, як Степан Бандера, кажуть, що він не однозначний, а може трьохзначний, незрозуміло. Політики не бувають однозначні, одновимірні. Це ми знаємо і по наших. Завжди є в людини прихильники, є противники, є кому байдуже. Так, а от якраз Степан Бандера, він один із тих, який практично не залишає людей без відповіді, без реакції, без свого якоїсь думки.
Без емоцій.
Без емоцій, так.
Причому емоція може бути як позитивна, як негативна.
Да. Абсолютно правильно, так. Ну, коли брати за основу, ідея яка була? Відновлення української державності. А яким способом можливим? От той же самий Бандера чи інші члени ОУН, чи взагалі організації, вони про це думали, про це дбали, в цьому напрямку рухалися. Коли помилково, коли не помилково, коли вдало, коли не вдало. Але коли ми при дні народження, то можна сказати, що не сьогодні народився Степан Бандера.
Отакое.
О-о.
От, кілька днів раніше. Так, це дійсно це відомий факт в вузьких колах, але відомий. Його батько був священник, і як кожен батько думає про своїх дітей, щоб було краще, він подумав так, що підросте він і треба буде йти до війська. То хай піде на рік пізніше. І він його записав не там 26 чи 27 грудня, а записав 1 січня. І він ще тоді дитина, що мала рік вільний до війська. О, ну, але це все так умовно. Там написано, там знають, коли народився.
Але тим не менше, 1 січня ми...
Да, але ви знаєте, що сьогодні народився не тільки Степан Бандера, сьогодні народився син Євгена Коновальця 1 числа. Бачите, тут якась така в цьому.
І тут вже записана дата правильно.
А тут уже правильно, бо це було в спокійний час, і до війська не треба було того чужого якогось готуватися. Ну, ви знаєте, Степан Бандера, ви ж всі бачили фотографії, знаєте, як він був невисокого зросту, такий, на перший погляд, худенький, маленький, але мав стальну волю, навіть не залізну, а стальну волю. І він бачив себе в якійсь перспективі в цій боротьбі і бачив і розумів, що може потрапити під арешт, може потрапити під якісь репресії і так далі. Він загартовував своє, не тільки духом він був вже готовий, а він ще загартовував своє тіло. Ну, от розповідають його ці друзі з школи, що він тренував себе до катувань. От він що, він, наприклад, він міг затиснути пальці в двері і тиснути, поки скільки витримає. Ну, от будуть мене катувати, а я вже до цього готовий, я це витримаю. Знаєте, от людина вже готувалася до якогось чину, до якоїсь справи.
Тобто він, умовно кажучи, спрогнозував своє майбутнє, вирахував його.
Ну так, ну, знаєте, що така цікава штука. Він дитина 20-х років, тобто для нього вже був зразок перед тим, зразок української державності, Української Народної Республіки. Будучи ще зовсім підлітком, коли відбувся величезна подія для українського народу, взагалі для нації, для нашої, це об'єднання Західноукраїнської Народної Республіки з Українською в єдине ціле, так званий День Соборності, Акт Злуки, то це святкувалося дуже на Галичині, і в їхньому місті якраз це відбувалося, це святкування, і він там був, він в своїх спогадах про це писав, а батько їх священник, то вони там священники службу Божу правили за майбутнє України. Тобто він уже от з такого віку вже якісь мав абсолютно тверді поняття і переконання. Ну і я кажу, плюс оцей його такий характер вольовий, своєрідний, от це була така сама компенсація його якоїсь, скажімо, фізичної, ну, нібито непоказності такої. Ну і вже навчаючись в гімназії, потім на агронома, він вчився якраз на агронома, в цей час він бере активну участь в студентських, просвітянських історіях, всяких. Вони розповсюджували книжки, листівки. Тобто він відчував себе, і що він там, де треба, там, де можна було. На жаль, він не встиг закінчити диплом отримати, точніше, він пройшов весь курс і буквально за якийсь перед самим цим самим дипломними історіями був арештований. Вже був арештований за українську діяльність, за націоналістичну діяльність і не один раз. Доказів не було, знаєте, а смикнути треба було. От його один раз потрібно. Він не такий не один був, другий раз, третій. Але це що додавало? Це додавало йому якоїсь тільки внутрішньої загартованості від цього всього. І коли була створена Організація українських націоналістів у 29-му році, він вже Був готовий через юнацтво, став членом Організації українських націоналістів. І він хотів чогось, чину якогось, як кажуть там на Галичині, чину хотів. І поступово, досить швидко він в ієрархії, унівській ієрархії на території Галичини досить швидко досягнув, ну, так сказати, можливої вершини.
Йому легко давалася ця кар'єра? Його підтримував?
Ні. Значить, що значить легко далося? Він працював, він робив, і це давало свої наслідки. А хто, значить, пішов на пиво, а не пішов там листівки розкидати?
Тобто на пиво Бандера не ходив?
Я не зустрічав його там на пиві. А от те, що потім, коли його арештовували, і йому якісь були звинувачення в тому чи в тому, значить, його ж не звинувачили, що він пиво пив, а в тому, що він, значить, там якісь антипольські брав якісь заходи робив і так далі.
А як його родина ставилась до цього його шляху, враховуючи те, що він, ну, він з церковної родини, і ми знаємо, що утисків зазнавали.
Ну, ви знаєте, справа в тому, що на той час дуже багато українських діячів вийшли із церковних родин. Або вони були дітьми священників, або вчилися в семінаріях. Тобто отака якась, я кажу, духовна основа, от справедливість, правда і так далі, були закладені. Ну, тут нічого не можна було зробити. Навіть якби батько його там і ганяв, і бив би, він його не міг переконати.
А ганяв батька чи підтримував, чи невідомо?
Ні, підтримав.
Підтримав.
Бачите, батько якраз був, ну, свідомим українцем і брав участь в різних цих українських історіях і справах. Ну, а з іншого боку, і він же, у нього був не один син, їх було ще троє синів і ще дві дочки.
Так.
Тобто, кому увагу якусь приділяти і кого взяти своїм, скажімо, спадкоємцем по церковній лінії, він мав з кого вибрати. Ну, да,
Тобто один баламут, ну і нічого.
Нічого страшного, ну хай буде.
щось приблизно. Але ви знаєте, що коли Петлюра, коли Бандера був призначений керівником краєвої екзекутиви, тобто структури на Галичину, на цей час припадає найбільш активна стадія діяльності ОУН. Ці всі покарання зрадників, це, значить, напади на польські установи, це здобування грошей і так далі. Це якраз найактивніша була ця складова частина. Справа в тому, що тут є своя проблема. Коновалець, коли організовував і очолював Організацію українських націоналістів, він її бачив як політичну партію. А бойовим крилом мала бути українська військова організація, так приблизно, як Шинфейн і Ірландська республіканська армія в Ірландії. Але з цього не склалося. І тому і фактично досить швидко вся ОУН перейшла на підпільні форми діяльності, да, і іншого виходу не було.
Військові рейки, умовно.
І, скажімо, за час Бандера не так довго був головою краєвої екзекутиви. Він був із середини 32-го по середину 34-го року. Але на цей час припадають найгучніші справи, які лякали тих,
А лякали кого?
хто був проти української
Поляків
Радянську владу.
державності.
лякали, радянську владу лякали.
Ні, всі, хто хотів, щоб України не було.
Ясно. Всіх зацікавлених, коротше.
Всі зацікавлені, скажімо. Ну і, мабуть, це найвідоміша історія справа того часу, це так званий Варшавський процес, коли після вбивства польського міністра Пірацького прийшли облави і було арештовано велика дуже кількість причетних і не тільки і непричетних людей, і відбувся так званий Варшавський процес. В чому є особливість? Це Польща, це державна мова польська. А оці хлопці сказали, ні, ми українці, будемо говорити тільки українською мовою. Там не знали, що робити. Давайте перекладачів. Там була така ціла... І от той же самий Бандера, який
Перший мовний скандал справжній.
так, прилюдний такий на державному рівні. І от Бандера виступав і говорив по-українському, і доходило до того, що він стільки наговорив, що, ну, умовно стільки наговорив, що його почали закривати йому рот, не давати говорити. Ну і внаслідок цього судового процесу ціла група українських діячів, оунівці, були винесений вирок смертна кара. Але тут якраз сталося так, що вмер Пілсудський, і після цього була своєрідна амністія. Йому замінили смертну кару на довічне ув'язнення. Кілька тюрем в одному місті, в другому, третьому, пробували його звідти визволити, на жаль, не вдалося. І тут починається наступна фаза Другої світової війни, так званий Золотий вересень.
Друга світова.
Поляки всі втратили контроль над цією територією, і навіть елементарно цих тюрм, що, як з тої тюрми треба ж якось вискочити. Вдалося їх, ну, просто-напросто вийти звідти. Якщо замкнуто з цього, типу втікали, як ти вийдеш? Ну, знайшлися правильні люди, які допомогли і вийшли. І тут була проблема, як вискочити з цього раю совєтського. Треба було, і вони тоді досить тижнів два це готувалося, і перейшли кордон в Краків, в Кракові зібралися.
Тюрми було простіше.
Знаєте, і тут в Кракові, на території Польщі, виявилася ціла велика група оцих в'язнів, оунівців, знаєте, які дійсно страждали, які дійсно боролися.
І вони потрапили, знаєте, вони залишилися в тому часі попередньому, з якого вони вийшли. За цих там рік, два, три, п'ять настільки змінилася обстановка, що їхні уявлення, їхні бачення вже певною мірою не співпадали з тим, що було. І отут починається конфлікт між тою генерацією і генерацією із доби Української Народної Республіки, якраз в цей час після Коновальця очолив ОУН Андрій Мельник, і тут починається між ними оце. Ці кажуть, ми страждали, а ви тут каву сиділи, пили. А ті кажуть, слухайте, це велика політика, так воно просто не робиться, так бабах і цього не досягнеш. І оцей конфлікт, він дійшов до того, що організація розкололася на дві частини, пішла частина за Степаном Бандерою, інші за Мельником. Ви знаєте, коли після війни, після всіх цих подій вони знову зустрілися на могилі Коновальця, вони обидва зрозуміли, що вони задалеко загналися, і почалися переговори про те, щоб відновлювати єдність організації. На жаль, не вдалося, і аж до цього часу вони існують паралельно дві організації. Так от якраз, а під час війни німці нам хотіли використати і того ж самого Бандеру, того ж самого Мельника в своїх цілях. І вони спочатку їх окремо, зрозуміло, вони сиділи по тюрмах, потім їх перевели в Саксенгаузен, там була у концтаборі була ще менша зона для особливо важливих, так сказати, в'язнів. І вони там зустрілися. От вони тільки що вони один проти одного, тут вони зустрілися і сиділи фактично в одному місці.
Ох, пане Олександре, не хочеться вас переривати, але
Неможливо прервати, да.
Так, я вас розумію.
ми вже бачимо Святослава Гринчука, і нам потрібно віддавати слово телевізійній службі новин. Коротко, секунду буквально. Бандера різний для різних. Для поляків свій, для українців свій, для росіян це взагалі страх господній. Для істориків ця постать яка?
30 секунд, будь ласка.
Постать важлива і постать державотворча. Тут ми дивимося з своєї точки зору. Українська рація говорить, що це є позитивний герой, це є людина, яка думала і дбала про відновлення української державності. Це ми зараз, і наше військо зараз її захищає, а він про це думав, про майбутнє, як воно має бути. Я думаю, що непогано у нас і виходить.
Дякуємо дуже. Його гасло ми говоримо зараз щодня в цій студії на фронті.
І мільйони відповідають.
Мільйони відповідають. Да. Олександр Кучерук, історик, був з нами на зв'язку. На цьому ми завершимо. Передамо слово новинній студії ТСН Святославу Гринчуку і гасло Степана Бандери.
Слава Україні!
Героям слава!